У 45-му наші солдати повернулись додому. І чого їм найбільше хотілося? Звісно, сексу. Минуло 17 років, їхні шмаркачі вже дорослі. У них є робота, посвідчення. Але їздити вони хочуть не так, як їхні батьки в нудні 50-ті. Фішка наших дітей – це гламур. Вони прагнуть сексуальності. Вони хочуть ганяти. Джентльмени, компанії Форда пора брати участь у перегонах.
Ми беремо в них участь, Якока.
Наскар? Це не той рівень, сер. Якщо ви підете в кіно і візьмете там якийсь журнал, то не побачите в ньому ковбоїв з Вінстон Сейлем. А там є Софі Лорен, Моніка Вітті. Джеймс Бонд їздить не на Форді, сер.
Це тому, що він дегенерат. От бачиш?
Хотів би і я стати дегенератом.
Зараз, одну хвилинку.
Це що, так треба? Це теж частина презентації?
Хвилинку, сер.
Досить, я вже все побачив.
Сер, буквально ще трішки.
Вимикай світло.
Лі, за 3 останні роки ти і твої маркетологи показали найгірший рівень продажів за всю історію. З якого дива містеру Форду тебе слухати?
Бо ми не так мислимо. Феррарі. Вони взяли 4 з 5 останніх лиманів. Нам треба мислити, як Феррарі.
Феррарі за рік виробляють менше машин, ніж ми за день. <laughs> Ми на туалетний папір витрачаємо більше, ніж вони заробляють. Пропонуєш мислити, як вони?
Енцо Феррарі увійде в історію як найвидатніший у світі автомагнат. А чому? Бо він будує найбільше машин? Ні. Тому що його машини – це символ перемоги. Феррарі виграє Леман, а люди усі хочуть перемагати. Чому би Форду не стати символом перемоги? Чому б не знайти споживача серед першого покоління підлітків, у яких є гроші?
На це потрібні роки, десятиліття, щоб створити команду, яка посуне Феррарі.
Феррарі банкрут. Енцо витрачає кожну ліру, намагаючись досягнути ідеалу. І знаєте що? Він його досяг. І став банкрутом.